Доброго ранку кажемо вам, дорогі наші глядачі. Наш ефір триває, і до нас завітали наші гості, юні і дуже працьовиті.
Ну, я з задоволенням їх представлю. В нас в гостях Людмила Лівак, голова Ужгородського осередку «Пласт», Соломія Стряпко, Олександр Паладі, Марічка Яцканич та Софія Яцканич. Доброго ранку!
Доброго ранку!
Доброго ранку!
Добрий день.
Привіт!
<laughs> І ще раз привіт!
Як ваші справи? Як ваші справи?
Добре.
Всі прокинулися вже?
Да.
Точно?
Да. Точно.
От я зроблю невелику ремарку для наших глядачів.
Точно.
Насправді, на перший погляд, наші гості, вони є такими юними, але вони виконують дуже важливу місію, адже ми анонсували те, що і говорилося вже, йшлося про те, що 24 грудня в нашому Ужгороді запалав Вифлеємський вогонь завдяки пластунам. І ми дякуємо вам, що ви виконали таку почесну місію. А зараз хотілося б дізнатися детальніше про те, чому саме пластуни, звідки виникла така традиція саме в Ужгороді. Тож, пані Людмило, слово вам.
Ну, можуть, в принципі, і діти розказати, <laughs> якщо хочуть. От, просто пластуни, ми, як є частиною скаутської спільноти всесвітньої, привозимо вогонь також до свого дому, так, де живемо. Просто вже давно існує така традиція, яку започаткували австрійські скаути, поширювати віфлеємський вогонь по всьому світу, і воно так з країни в країну передається. От, вони привозять його до Відня, і вже у Відні скаути з усього світу з'їжджаються, невеличкі делегації, і кожна делегація своїм вогнем повертається в свою країну. От, так.
Тобто саме таким чином на континенти різні воно поширюється.
Так. Тобто
Угу.
От перш ніж ми саме детально поговоримо про Віфлеємський вогонь, тобто як він транспортується, які в нього там властивості, там, що з ним відбувається, я би хотів кожного з вас запитатися, як ви долучилися взагалі до пласту.
там з різних...
От, Сашко, розкажи нам, як ти потрапив до пласту і так, хто такі пластуни і чим ви займаєтеся?
І хто такі пластуни? От, хто такі пластуни?
Ну, пластуни деколи й допомагають людям, роблять добрі справи.
Як ти потрапив до пласту?
І достатньо, напевно.
Ну, тобто, як ти туди потрапив, хто тебе привів, чи це було твоє власне бажання?
<laughs> Чи батьки сказали, так, ти
Так.
Це я так придумав собі, що я піду.
йдеш? Ти сам, який ти молодець.
Сам собі придумав.
А скільки вже ти довго вже от в цій організації?
Не дуже.
Ти новачок, так? Але вже таку почесну місію виконав, Вифлеємський вогонь приніс. А от, дівчата, по черзі, давайте.
Дівчатка, от ви як, Марічка?
Добре.
Як ти потрапила до пласту?
Ну, нас мама привела до пласту.
Мама?
Мама.
Чому саме мама? Ну от, взагалі, ваше перше враження, коли ви потрапили до пласту?
Подобається вам бути пластунами?
Подобається.
Дуже? А чим подобається?
Да, дуже.
А Соломійка, ти як потрапила до пласту?
Що я одного разу захотіла на пласт на якийсь новий гурток, і мене мама відвела.
Ти задоволена?
Які свідомі мами?
Ти задоволена?
А тато що сказали?
Тати що сказали? Хай йде дитина в Пласт.
Що не, да, нехай йде, навчиться поради.
Сказали, хай йде. Хай йде.
Наш тато був не дуже спочатку задоволений,
Чому?
Чому?
тому що ми вже і так маємо купу гуртків.
От такі вони <laughs> сучасні діти.
І в мене теж гудки купу.
То ви, а як ви все встигаєте тоді? От у мене питання, і пластуни, і різні гуртки. Часу вистачає, ви спите взагалі?
Ми взагалі спимо вночі.
Так, спимо, але
Вночі.
Ясно тобі, зрозуміла, вони взагалі сплять вночі.
Я не сплю вдень.
Дійсно, що це я дурниці такі питаю. А от розкажіть, будь ласка, Вифлеємський вогонь. Ви були 24 грудня в п'ятницю, так? Ви були разом, всі зібралися і передавали містянам, так? А як це відбувалося? Розкажіть, багато було людей?
ну так, багато.
Багато.
Багато. А батьки були ваші?
Багато.
Ні.
Ні.
Не були. Сказали, в дитини багато гуртків.
Сашко був тоді. Так. Просто в нас їх багато, і ну, на передачі в п'ятницю Сашко якраз був.
Тобто він був відповідальний.
Ну, так.
От я тоді хотів би повернутися саме до цих технічних питань, як саме транспортується, ну от чи можна це казати в прямому ефірі, чи не гасне, тому що от кажуть, що віфлеємський вогонь насправді не гасне.
<laughs>
Його дійсно можна гасити чи ні?
Ні, його можна гасити, тому що є якісь правила безпеки. І, наприклад, якщо його ну, там, літаком перевозити, то зрозуміло, що ну, ніхто його не пустить так, з відкритим вогнем в літак там, чи в транспорт і так далі.
Напевно, переліт, так. Ніхто не буде сидіти <laughs> з запаленим.
Тому свічечка пригашується, але потім та саме запалюється. Тобто важливо, щоб відновлювався саме з тої свічки, потім далі можна передавати.
Відновлювався. Традиція в нашому місті існує вже близько 20 років. І ви вже обмовилися про те, що пластунів багато. За цей весь період, чи кожного року, чи були перерви, чи кожного року пластуни виконують свою місію і передають Вифлеємський вогонь ужгородцям.
Так. Вже скільки від початку цієї традиції ми постійно, у нас не переривалося, просто форма передачі вогню, вона деколи змінюється, так? От, раніше ми чомусь були більше такі прив'язані до церкви, що ми передаємо тільки в церкві, якось так було. Тепер ми вирішили, що, в принципі, ми хочемо бути більш відкритими, і щоб цей вогонь був доступний для всіх людей, незалежно від того, ходять вони до церкви чи ні. От, і щоб він був доступний для всіх містян. Крім того, вогонь, він є таким символом, який нагадує нам цей віфлеємський вогонь миру. Так? І ми в першу чергу йдемо до тих людей, які, можливо, мають якусь потребу, потребують уваги. Ми з вогнем були в будинку престарілих, от, зробили їм невеличкі подарунки власноруч.
І дітки також були, так?
Так. Ми мали таку пластову майстерню Святого Миколая, от, де розписували пряники. От, і трошки ми назбирали коштів.
І, власне, тоді поїхали до престарілих людей літніх, так, і вони і пригостили їх фруктами, солодощами і, власне, розмальованими пряниками, так, тобто така невеличка добра справа була.
Подарували цей дух Різдва. От таки ви все-таки погоджуєтесь, так, що ця акція, вона набуває дедалі світських рис, ніж таки церковних, так?
Угу. Так.
От тоді в мене таке питання зразу випливає звідси, чи всі люди, які саме приходять, аби отримати цей віфлеємський вогонь, чи всі вони розуміють саме значення цього вогнища? Ну, тобто, чи це не є так.
І що робиться для того, аби вони розуміли його?
Ну, перед тим, як ми передаємо цей вогонь, ми, як правило, розказуємо, <laughs> для чого він передається і чому, і звідки. От, тому і закликаємо також людей дбати про тих, не тільки про себе, але про тих людей, які, можливо, того потребують.
Підтримати акцію тоді у п'ятницю завітав і міський голова, це Богдан Андріїв. А це було запрошення, чи він добровільно виявив бажання?
Справа в тому, що минулого року, коли ми передавали вогонь, ми прийшли в Різдвяне містечко, це було якраз відкриття різдвяного ярмарку. І ну, якось ми тоді не планували, але так сталося, що тоді був там міський голова. І ми вирішили, ну, ясно, що ми тоді передаємо так, що ми навіть не запрошували, просто це організатори цієї ярмарки сказали, що давайте ми зробимо так, як було минулого року, щоб був міський голова, і ви б йому передали.
На наступний рік запросити.
І звичайно, що ми тільки за. Загалом є така практика, що Віфлеємський вогонь приносять, спеціально домовляються там в якісь установи, в державні структури. Можливо, ви бачили, також пластуни передавали Віфлеємський вогонь у Верховній Раді і президентові. От, тому от, так.
Воно такого масштабного поширення набуває.
Просто ми не були конкретно в міській раді там на сесії, от, в сесійній залі, але ми передали його.
Ну, та я думаю, діти б не витримали.
Так, ну, передали його просто на площі, там, де і всім людям.
От я би хотів до юних пластунів звернутися. От крім віфлеємського вогнища, крім того, що ви розмальовували пряники, крім того, що ви так робите добро, відвідуєте літніх людей, чим ви ще займаєтеся саме в організації «Пласт»?
І робити добро.
І що вам найбільше подобається?
Найбільше ми зі своїми братчиками і сестричками робимо, коли ми приходимо на Пласт, аплікації різні, то сніжинки, багато чого.
Ну, на вікно деколи сніжинки ліпимо. Вирізаємо, всякі пісні вчимо.
Ага.
От, Саша, дівчата вирізають, пісні вчать. Ти що, ти чим займаєшся?
А я мандрую.
Мандруєш?
Мандруєш. Можна я з тобою? <laughs> Можна я з тобою помандрую?
Де ти вже побував? От де ти вже мандрував? В яких країнах?
Ну, в країнах не дуже багато, але був в Словакії, у Венгрії, в Турції був.
А от де тобі найбільше сподобалося? Чи поїхав би ти з України, з рідного Ужгорода в якусь іншу країну?
Не знаю, може, да.
<laughs> В майбутньому, так?
Ким ви себе бачите в майбутньому?
Попрацювати.
От після того, як ви будете певний час саме ходити до пласту, ким ви себе бачите в майбутньому?
Я бачу себе майбутньою, що я в Німеччині вчусь.
В Німеччині які конкретні плани?
А от на якому так, за яким фахом? От ким ти себе бачиш по професії?
Виробником скляних виробів.
Вау.
Ого, така відповідь ще не лунала в нашому ефірі, дівчатка, а ви?
Софія, Марічка, ви ким себе бачите?
Я хочу поїхати в Париж.
Угу. І там знайти собі чоловіка гарного.
Париж. З якою метою?
Ну так.
Ні? Чому?
Так.
Так, ну я ж кажу.
Дівчата, може ви тут самі якось?
Але і ще я хочу художником стати.
А ти?
О, тоді в Париж.
Я теж хочу художником стати.
Ви дві сестрички і хочете художницями стати.
Сашко, ти ким мрієш стати в майбутньому?
Та я ще не знаю.
О, чоловік, він ще думає, він не поспішних висновків не робить. Не приймає поспішних.
Бачиш, бачиш?
Ми вам дуже дякуємо. От я хотіла б ще запитати діток, адже Миколай, ходив, ви були чемними? Я думаю, що так, якщо ви були чемними, так? Не зовсім чемними.
Так. Але не було батіга зато.
Не було.
Ну, така не було добре що.
Різочку не приніс.
Да.
Не приніс, це добре.
Не, ну, це головне, це головне. Ми вам дуже дякуємо і хотіли б нагадати нашим глядачам, що ми, програма «Ранок на Тисі», телеканал Тиса 1, ми також підтримуємо акцію.
Так, і зараз в прямому ефірі ми б хотіли так само запалити саме від пластунів, від Віфлеємського вогнища, наше Віфлеємське вогнище.
Ви ж поділитеся з нами?
Так, давайте.
Давайте почесну місію виконує.
Разом, давай.
Сашко.
Сашко?
Давайте разом, так, дійсно. Ось, аби було видно.
Візьму звідти маленьку свічечку.
Ну, я допоможу.
Угу.
Давайте.
Що свої через воду?
Чекай, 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 чекай. Ні, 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 не перевертай.
Дай ми разом.
Саша знає, як.
Саша, дотримуючись правил техніки безпеки, пожежної безпеки.
Пожежний. Все, ми вам дуже дякуємо. Ну і нагадуємо, що цей вогонь, Вифлеємський вогонь, є символом миру, є символом світла і віри у те, і тепло, і віри в те, що все в нас буде добре, і буде мир у нашій країні, і у всьому світі.
І тепла.
Ми вам дуже дякуємо, що подарували настрій і свої посмішки, і дякуємо вам за вашу відповідальну роботу.
Я нагадую, що в студії програми «Ранок на Тисі» були Людмила Лівак, Соломія Стряпко, Олександр Паладі, Марічка Яцканич та Софія Яцканич. А це все представники, вихованці та викладачі пласту, які принесли до нас в студію Віфлеємський вогонь, так само, як і принесли його до нашого міста.
Ми вам дуже дякуємо за те, що завітали. Вам гарних різдвяних свят, гарно відпочинку.
З прийдешніми святами вас!
Аби Дід Мороз приніс всім подаруночки і аби різочок не було. Домовились? І чекаємо вас до нас в студії знову.
І давайте
Дамо?
Дякую.
так всі
Дякую.
Давайте всім так, нашим
помахаємо нашим глядачам.
Як ми вітаємося?
глядачам.
Готуйсь!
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 Готуйсь! <laughs> Ми вивчили, ми вивчили. Тож готуйсь, ми продовжуємо наш ефір, але зараз робимо перерву. Тож залишайтесь з нами і програма «Ранок на Тисі», я нагадую, на телеканалі Тиса 1.